Небезпечна подія трапилася нещодавно в Червоному морі. Американський військовий корабель і кілька комерційних суден зазнали нападу з боку хуситів. Ця подія може призвести до величезних наслідків та ескалації конфлікту, адже нападники кажуть, що вони не знали про присутність американських морських сил. За їхніми словами, атака припала на два кораблі, пов'язані з Ізраїлем. Проте екіпаж корабля США U S S Carney доповів, що по ньому проводилася атака, причому вона була не першою. На підході до Червоного моря американський корабель також атакувало три ворожі дрони «Камікадзе», але їх вдалося збити. Попри всю небезпеку, екіпаж U S S Carney пережив атаку, і в цьому є велика заслуга самого корабля. Керні зробив продумані дії, збивши ці три Б П Л А.
But Carney took prudent action in taking down those three.
Керні – це один з новітніх есмінців армії США. Він створений з головною метою швидко і ефективно розправлятися з будь-якою надводною загрозою. Він несе на собі щонайменше дві пускові установки, чий загальний боєзапас становить сто керованих ракет, зокрема здатних нести ядерні боєзаряди. Кожен із цих снарядів має власний радар і головку самонаведення. Їхній радар здатний самостійно виявити противника і передати дані іншим ракетам. Таким чином, у кожну ціль прилетить рівно стільки вибухівки, скільки потрібно для її знищення. Крім ракет, U S S Carney озброєний і ста двадцятисемиміліметровою артилерійською установкою Марк сорок п'ять, кожен постріл якої залишає гігантський кратер на землі, і навіть найміцніший бункер розвалиться від кількох влучень.
Area when there's the possibility of the employment of munitions on a, a specific target.
Існує можливість застосування боєприпасів по конкретній цілі. Навіть проти ворожих ракет кораблю є що показати. Дві автоматичні гармати калібром двадцять п'ять міліметрів і чотири великокаліберних кулемети – це вже сильно, але на чолі цієї артилерійської бригади знаходиться той самий phalanx ciws – комплекс, здатний вистрілювати чотири тисячі п'ятсот снарядів на секунду і вражати цілі на відстані чотири кілометри. З його допомогою можна збивати літаки, знищувати бомби і топити катери, а виглядає це немов справжній лазерний промінь. U S S Carney серед іншого має на борту дві багатофункціональні бойові системи управління aegis, які з легкістю збивають навіть бомбардувальники, що летять на висоті двадцять кілометрів.
They can address a full range of security challenges.
Система може вирішувати весь спектр завдань із забезпечення безпеки.
They can perform humanitarian assistance.
Ось тільки ціна одного пострілу з такої системи коштує більше чотирьох мільйонів доларів. З огляду на те, що противники дедалі більше використовують недорогі дрони камікадзе, чия ціна не перевищує мільйона, це великий мінус у грі на виснаження. Тож США необхідно подбати про новий вид захисту свого корабля. Хоча, зачекайте, такий захист уже існує і встановлений він на іншому кораблі, який так само піддався атаці хуситів. Він носить назву U S S Рузвельт, і це саме той випадок, коли військові технології перевершили самі себе. Перед інженерами стояло буквально непосильне завдання – створити корабель, який зможе знищити всю берегову лінію противника і захиститься від вогню у відповідь. І якщо з нанесенням ударів справляються корабельні ста п'ятдесятип'ятиміліметрові гармати, то для захисту було прийнято рішення використовувати експериментальний лазерний комплекс. Зі зростанням автономності підвищується ризик непередбачених збоїв або ненадійності старих систем. hellads – це компактна військова лазерна система, розроблена Агентством передових оборонних досліджень просунутих проєктів. Його потужність сягає сто п'ятдесят кіловат, що робить його однією з найпотужніших компактних лазерних систем, які використовуються для військових цілей. У комплексі стоїть оптичний тракт для створення і посилення лазерного випромінювання. У ньому використовується оптичний підсилювач на основі волокон, який підвищує потужність лазера до такого рівня, за якого він може нагрівати ціль до дев'ятисот градусів Цельсія. До того ж, hellads обладнаний системою автоматичного відстеження та наведення, яка дає змогу точно націлювати промінь на потрібну частину противника. Це прекрасна зброя, щоб знищувати ракети і дрони хуситів. І під час атаки Рузвельт навіть зміг збити кілька безпілотників. Щоправда, ситуація все одно здається дивною, адже навіщо хуситам нападати на кораблі США, розуміючи, що настільки потужна країна обов'язково дасть відсіч? Можливо, вони справді помилилися метою, однак ця відмовка не врятує ситуацію, адже в Червоне море вже вирушив головний корабель флоту США.
Absolutely no one would be prouder of the commissioning of this mighty ship than the President of the United States.
Немає абсолютно нікого, хто пишався б введенням у дію цього могутнього корабля більше, ніж президент США. Джеральд Форд є найбільшим у світі авіаносцем, навіть звичайний погляд на нього змусить тремтіти від потужності, яку він випромінює. При цьому він володіє величезною кількістю здібностей, які здадуться вам фантастикою. Форд став першим кораблем у новому класі суперавіаносців, розробленим для заміни старих німіців. Авіаносець має низку поліпшень, включно з більш ефективним використанням енергії, підвищеною автономністю і більш екзотичними фішками, як от електромагнітний запуск літаків і системи пасток, які замінюють традиційні парові системи запуску. Вони дозволяють ефективніше використовувати корабель і урізноманітнити варіативність літаків, які він може запускати. А запускати є що, адже на Форді зібрався весь парк найкращих літаків. Тут вам і новітні еф двадцять два Raptor разом із еф тридцять п'ять Lightning два і бі двадцять один Raider, і навіть кілька величезних дронів на кшталт Reaper і Global Hawk. Цей корабель кардинально відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, і це підтвердить кожен наш моряк.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And, and that holds true for all of our sailors. You know, no matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не були на авіаносці класу Форд.
Everything we do
І якщо вже мова зайшла про дрони, які несе Форд, варто розповісти про них детальніше, адже це зброя, що може зробити вагомий внесок у перемогу над агресією хуситів. M Q дев'ять Reaper – основний ударний дрон США. Цей Б П Л А цілеспрямовано створювався для того, щоб косити противника. Про це говорить і його назва – «Жнець». А робить він це своїм могутнім арсеналом зброї. Як щодо високоточних ракет A G M сто чотирнадцять Hellfire, не дивіться на їхню мізерну вагу в п'ятдесят кілограмів. Повірте, потужності цих ракет вистачить кожному. Усе завдяки особливому типу боєголовки з точним наведенням у найвразливіші місця техніки. Ракета Hellfire надзвичайно точна і має лазерне наведення.
Hellfire is extremely accurate. It's laser guided.
Для більш серйозних цілей є можливість використовувати двохсотридцятикілограмові керовані бомби з лазерним наведенням, що залишають цілі кратери на землі після влучання. Ну і як бонус M Q дев'ять Reaper може вести вогонь ракетами повітря-повітря, зокрема A I M дев'ять Ікс з дальністю до тридцяти п'яти кілометрів. Можна сказати, це єдиний дрон, здатний знищувати інші дрони, що робить його чудовим вибором для захисту від безпілотників хуситів.
Value that the M Q nine provides is, is really unmatched with modern aircraft.
Цінність, яку забезпечує M Q дев'ять, дійсно не має аналогів серед сучасних літаків. Сенсори женця так само дивують. Станція наведення з величезним зумом, тепловізором, лазерним каналом і радаром. Все це створює можливість бачити ворога на землі, навіть не зважаючи на хмари, але особливо добре M Q дев'ять Reaper працює з ще одним американським дроном, що перебуває на Джеральді Форді. R Q чотири Global Hawk – найбільший у світі безпілотник, що являє собою складний інформаційний комплекс, який перебуває на озброєнні США. Він здатний у реальному часі передавати величезну кількість інформації, перебуваючи в повітрі понад тридцять годин. Це, по суті, справжнісінький безпілотний літак із розмахом крила тридцять п'ять метрів, але попри свої габарити, Hawk залишається непомітним завдяки висоті дев'ятнадцять кілометрів, на якій він здатний літати. Цей дрон без зусиль проходить двадцять тисяч кілометрів без посадки і на таке не здатен жоден конкурент. R Q чотири дивує не тільки дальністю польоту, а й розвідувальними характеристиками. Спостерігати за площею більшою за всю Німеччину – без проблем. Все завдяки комплексу, до складу якого входять оптоелектронні та теплові датчики, які можуть розгледіти навіть рухомі цілі розміром з мишу.
Enemies are big.
Для Сполучених Штатів вкрай потрібні дійсно великі безпілотники, які можуть літати протягом тривалого часу.
They operate over very long ranges. And so for the United States, we basically need much larger drones.
Об'єднавши здібності Джеральд Форд і його дронів, а також додавши ударну міць U S S carney і захисні лазерні комплекси U S S Roosevelt, США може отримати, мабуть, найкращий набір кораблів для знищення супротивника. І тепер хуситам доведеться тричі подумати, перш ніж знову здійснювати необдумані атаки.
А на цьому відео підійшло до кінця. Якщо вам сподобалося, не посоромтеся поставити лайк і залишити свій коментар. Так ви допоможете нам зрозуміти, в якому напрямку варто розвивати контент. Дякую вам за перегляд і до зустрічей!